This recording is volume three in the series of unintended indiscretions before microphone and camera.
Вчора був прекрасний день. Ми гарно відгуляли, прийшли додому пів п'ятій ранку.
Ще прекрасніша ніч. Ми вже сьогодні знов кучу справ зробили і йдемо на відкриття магазину ANVI.
Йдемо на відкриття. Магазину Анві.
О.
А чекай, це відос піде якийсь легенький, так?
Здрасте, здрасте. Да, да, це відео.
Все зачетно. By Victoria Kominets. Everybody, check it out.
Say good.
I've lost my wind in a flowing mane. You are my lion. Scattered to the four winds flowing main. You are my lion. You're standing guard against bad fate. You are my lion. Lost my wind in a flowing mane. You are my lion.
Любові, тепла, ніжності, маленьких сюрпризів не забувайте. Мені здається, що це дуже важливо в сімейному житті. Подарунки. Любіть один одного.
Дякую, дякую. От тут ми будемо вибирати собі.
Та от дивимося.
Ага. Коричневу.
Може.
Можливо, така от. Це така сама, ага, це така сама.
І мені здається, що більш от, чуть-чуть світліше, ніж оця, правда?
Ну, хоч при-
Угу.
Ну так.
бачите, дивіться, гарно.
Угу.
Купили метелика мені. Все, я тепер укомплектован на, на сто відсотків.
Але то ж треба поміряти з, з, з костюмом.
Все підійде, я думаю, що все буде ок. Я дуже хочу їсти.
Їсти.
Їсти хочу. І навіть не знаю.
Може, йдемо в камін?
Я вже в камін?
Я, до речі, давно там не була.
А я взагалі, по-моєму, ніколи не був. А чого в камін?
Я була раз. Не знаю. Я дивилася їхнє меню, в них досить, ну, типа, низькі ціни, і там е- лосось шістдесят гривень, шістдесят п'ять, здається.
Ну, ти знаєш, що я рибу не люблю. Але наскільки знаю, то дійсно лосось <laughs> шістдесят п'ять гривень це.
Але там ще є, ні, а там ще... Да, ну, а ще в них піца з'явилась, до речі.
Блін, якусь. Пі... О, піцу я без. А в них не було піци?
Ні, в них недавно з'явилась, але не знаю, подивись.
Яка піца? Піцу я б з'їв, напевно.
А я вас з'їла все.
Камін, камін. Ну окей.
Чекай, то зараз куди?
Що?
Ми трохи вроді неправильно рухаємось.
Я не... Ну нам туди, значить.
А?
Ну, значить, туди нам? Окей.
От тут колись я працював в перукарні. Десь місяць.
Десь так.
Рибою можна. Да. Угу. Ціни дуже демократичні. Так, і будемо замовляти піцу.
Боже, пироги з телятини у вершковому соусі. Тареля.
Треба буде колись зайти сюди на вареники.
Дивись, пироги з картоплею, капустою, лівером, сметана, шкварки. Картоплею, грибами, соленим сиром, сметана, бекон, сирний соус.
Нічого собі.
<laughs> Типа різні види.
Тареля від Пантагрюеля. Я тільки переживаю, щоб ця музика не мішала.
Угу. Ти наш. Дивись, але... А, а скажіть, будь ласка, а у вас з риби є форель, да? А, а, а там за, с- за сто грам вона йде, ну, тобто, чи це м, порція?
Такий інтер'єрчик прикольний, приємний.
Угу.
Знову ж таки лофтовий.
А, до речі, це новий зал їхній, не було його.
Новий зал? Ну я і в старому не був, перший раз. Ну, блін, я не знав, що десь ще є такі. Ось такий тут художній куток. Картини.
Е, Взагалі, кафешка, здається, славиться варениками. Тут реально дуже-дуже великий, дуже-дуже великий вибір вареників. Е, з печінкою, з куркою, з лівером, е, з куркою і грибами, з з чим там ще, з сиром. Е, Є ще вареники на пару, е, як десерт, з шоколадом і вишнями. Е, Та, <laughs> ні, реально, бо, ні, ну, потім, а, потім ще є, е, чекай, як там, тарілка, коротше, тарілки, де можна вибирати різні види вареників.
Ти ж так меню вивчила. Ну так чого ти вареники не замовила?
Ну, бо я на дієті.
Але я якось прийду на вареники.
На ді... Ти на дієті? От ти на дієті?
<laughs> Так. Ну, блін.
Відколи?
<laughs> Від вчора.
Від вчора?
Ні, ну я вчора, наприклад, не жарила нічого забороненого.
А гараж хто пив?
Отако. А ти кожен день п'єш пиво і худаєш.
Неважно. Мене... Ну да, я худаю. У мене певна дієта. Я просто крім пива більше <laughs> нічого не їм і не п'ю.
Ні, та ну вже треба готуватися все-таки до весілля.
Та вже пізно.
Ні, ну нічого не пізно.
Тут такі столи. <laughs> Антивандальні. З арматури. Тенська піца у нас. І фрешики. Чекаємо ще на рибу. На форель. Це у нас піца карні.
Ladies and gentlemen, we regret that due to circumstances beyond our control, we are unable to bring you the base, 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 base.
Я люблю колупатись в рибі. Я її обожнюю.
Якби моя воля, я би зробив в кафешках окреме приміщення, як робили для курців, для тих, хто їсть рибу. То що вона, ну, ну я не можу їсти, навіть дивлячись на оце. Мені це так апетитно, що я а, а ще... <laughs> Я, ну, я не розумію любителів риби.
Але це дуже смачно, це смачно.
Ну це...
Мені все одно, як воно виглядає.
Я виключаю, бо мені зле. Прикольно.
Хіба не було?
Ні.
Типа до Дня міста?
Де, типа, не знаю. Жіночка. Якась жіночка тут в темноті одинока. Пообідали ми в каміні. Не то, що пообідали, нажерлися, обжерлися.
Ні, дуже смачно, дуже смачно. Рибка добра і пюре таке повітряне. Ем, морквяне, дуже смачне.
Я рибу не люблю, я їв піцу. Піца теж дуже смачна. Єдине, що я б, може, трошки більше соус, не соусу, а, а ну, от вершкового соусу додав.
Фреш.
Фреш брали, каву брали. В районі двісті гривень нам це обійшлось.
двісті сорок вісім гривень.
двісті сорок вісім гривень. Це форель,
Форель з морквяним пюре.
піца, кава і два фреші. Ну, це дуже <laughs> дешево.
Ну, це...
Нарешті вже потепліло на вулиці.
Mm.
Запахло весною.
Да, головне, щоб не на один день.
На тридцяте. Е, Була на десять ночей зі Львова Даламан, готель. Е, е, зараз вам скажу, чекайте. Що ти робиш? Е, ні, то було Пінета на десять ночей за тисячу доларів з третього по тринадцяте липня.
Not working.
Ну, коротше, я мала показати ще що.
Італію.
Італію.
Це наш е, е, туроператор.
Ти хочеш мене кудись всунути?
Туроператор. Вже всунув.
Ти будеш у нашому блозі.
Це ж реклама.
Так.
Ти гарно монтуй, і я хочу біле волосся.
Біле волосся. В тебе воно тут чорне.
Чорне? Ну хай буде. Так, чекай, значить, це у нас мав бути виїзд. Прекрасна реклама, мені вже подобається.
Мені подобається оце тринадцять ночей. Мені завжди мало. Я коли, коли десять, я завжди говорю, мені б ще три дня.
Є, дивись, є. До побачення. Є на п'ятнадцять днів чотирнадцять ночей з вилітом чотирнадцятого червня, є Сардинія, є, коротше, все, що хочеш. Італія, Італія. Це ця Італія. Е, що тут ще є? І це в All Inclusive Soft з вилітом під ваші дати якраз.
All inclusive soft.
Soft. Це означає, що, та, що по алкоголю входить тільки пиво, вино.
Пом'якшений.
Нам більше і не треба.
Супер.
Сардинія. Моя мрія попасти на Сардинію.
І ваша теж.
<laughs> Тепер і ваша. Називається просто спокійно брати машину і обкатувати самостійно острів.
Це.
Можна, кажу, навіть на паром а, поплисти на Корсику. Там буквально, кажу, п'ятнадцять-двадцять хвилин плисти.
Два?
Ну.
Брати два?
Одне.
А нам вистачить?
Ну і ще одне шабо. Ну а що? Ти казала шістдесят чотири, воно дев'яносто.
А ні, оце ж шістдесят дев'ять.
Ну то бери дешевше. За дві книжечка, за... За дві тисячі гривень книжечка. Що це за книжечка така?
Не знаю.
Доктор Надя.
Китай гастрономія.
Доктор Надя Вольф. Дивись, є книжечка Шанель.
Її можна відкрити. Да.
Історія великих коктейлів.
Дивись.
О, а дивись яка. Це для мене.
Чуєш, дивись.
Були в, ту, в Апельсині, в турагентстві і вже почали вибирати, куди б нам поїхати на медовий місяць. У нас три варіанти є. Це Марокко, Шрі-Ланка і Туреччина.
І Туреччина.
Туреччина не да, приємно здивовані, тому що подивилися, є реально дуже круті місця, крутезні готелі.
Туреччиною ми приїхали.
Фетхіє — це півострів, і там просто бомбезна, ну, інфраструктура, куча готелів, там немає росіян, там переважно європейці, європейці відпочивають.
І англічани.
Ну, ну, англічани вже не європейці, да.
Ну, вже не європейці.
Ну да. Коротше, ми будемо вибирати. Не знаємо, що, що по чому. Точно по цінах нас зорієнтують сьогодні вечором. А куди ми йдемо?
До машини.
А машина де?
А, там.
Там. Ну, буває.